Слава Ісусу Христу! Дякуємо за ваше серце, що ви до нас звернулися і замовили ці красиві бокси. Для нас це дуже значимо, важливо. Дякуємо Богу за кожного благодійника, який допомагає нашим діткам, нашому фонду. Я спакувала чотири бокси, хочу вам показати, чи вас все влаштує. Одна коробка ось така більша, твердіша, тому що там книжечка в твердій палітурці і з горнятком вони ніяк мені не вміщалися, ці подаруночки в цю коробку. Так, а оця коробочка дуже красива. Ось горняточко ми маємо. Та ще Миколайчик від нас такий. Свічечка, чай. Оце закладка. Я, на жаль, ніде того не писала, але оце е, таке, я навіть не знаю, як воно правильно назвати, ну таке прозоре воно. Там є травки, зібрані нашими волонтерами, і це слугує як, потім як закладка до книжки. Ось маємо чайок. І ця книжечка «Люби Бога всією думкою своєю». Вона в твердій палітурці, тому кажу, з горнятком ніяк мені не вміщалася. По цінах я зорієнтую. Зараз я порахую, бо вартість кожної книжки інша. Зараз порахую. От тут, зараз буду хіба що відкривати. Тут у нас є дуже гарна книжка. От дві книжки є автора Домініка Хмелевського. Книжку «Кехарітомене», це про Богородицю, я читала. Це просто така, як то сказати, навчальна, можна <laughs> сказати, посібник такий, як заглибитися в своє серце з проживанням там з Марією. От автор так гарно говорить, що уявіть собі, що у вас є подруга хороша, і одне діло, як ви до неї дзвоните, все розказуєте, вона вам дає поради, і погодьте, що інша справа, якщо ви приїжджаєте до неї жити. От взагалі цей побут, як людина живе, як вона думає, вона дуже сильний має вплив на нас, і ми повинні так навчитися жити з Марією, наче ми переїхали в її оселю і живемо з нею. От, також дуже багато є прикладів з його досвіду і його роздумів, як молитися вервицю, чому вервиця для нас так важлива. Дуже буде цінно для тих, кому важко молитва на вервиці йде, бо вона одноманітна, то автор теж дуже гарно це пояснює, коментує. Взагалі, реколекції Домініка Хмелєвського, це польський римокатолицький священик, є багато в Ютубі. Можна послухати, кого цікавить, дуже багато почерпнути. Про Євхаристію теж дуже глибоко, про службу Божу. От, а друга книга з його авторства, це є зараз ось вона, «Христотерапія». Це нова книга, вона тільки вийшла, тому я її ще не читала. Але знаючи автора, я вже з нетерпінням хочу прочитати, тому що впевнена, що це дуже хороша книга і вона зблизить нас з Ісусом.
Ось так. І четверта книга. Четверта книга – це є бестселер, це дуже популярна книга Ніла Лозано. Так само його ну, можна знайти на Ютубі там, чи в інтернеті, його систему цю звільнення. І багато священників рекомендують його. Ось вільний, вільний від своїх гріхів, від залежності, як осягнути повноту благословення. Тобто, як нам прийняти всі ті ласки, які Господь нам заповів, які Він дав обітниці, як нам звільнитись від гріха і прийняти всі Божі ласки. Ось такі книги. Зараз я порахую і до того відео ще напишу, які ціни.